Доброго дня, мої хороші яблучка! Сьогодні ми знову з вами згадаємо звуки, які є в українській мові приголосні і голосні. Давайте з вами ще раз пригадаємо. Голосні звуки у нас позначаються кружечком, вони співаються і позначені червоним кольором. Всі інші звуки у нас приголосні, вони позначені синім кольором, є приголосні тверді і приголосні м'які. Ще я вам хочу розказати і пригадати, що із звуків ми складаємо слова. Ми на минулому занятті ми з вами говорили, що слова є короткі, такі як слово дім, середні, такі як слово хата, оселя, а також є дуже довгі квартира і будинок. Це слова довгі. А ще, діти, із слів ми можемо складати речення. Речення також бувають короткі і довгі. Ось, наприклад, за цією картиною осінь ми можемо скласти коротке речення. Осінь. І позначаємо його однією короткою рисочкою. Осінь. Ось це в нас позначається коротке речення. Осінь. Ще ми зможемо скласти більше речення, яке складається із кількох слів. Наприклад, діти пішли у ліс і знайшли гриби. Записуємо. Діти пішли у ліс і знайшли гриби. Гляньте, яке у нас вийшло велике-велике довге речення. Повторимо разом всі. Діти пішли у ліс, знайшли там гриби. І речення може бути ще середнє. Діти гуляють у парку. Ось таке середнє речення. Діти гуляють у парку. Довші слова ми позначаємо довшою рисочкою, а короткі слова ми позначаємо короткою рисочкою. І обов'язково в кінці кожного речення ми маємо поставити крапку, щоб наше речення закінчилося. На цьому поки все. А з наступного заняття ми з вами почнемо вивчати звуки голосні і приголосні. До побачення, до нових зустрічей!